На каналі різні відео, але всі їх об'єднує ігрова тематика. Сьогодні ж відкидайтеся на крісло і кайфоніть від гри, про яку я говорив от в цьому відео. Так, як виявилося, я не один такий, не один з тих, хто клав штани від однієї лише назви. Якщо ви в гру не грали або взагалі нічого не чули і потрапили на це відео, вітаю, піпле, ви на каналі Дім Дімич, і це все про гру, яка вийшла в розпал зомбі-манії і про яку вам точно буде цікаво послухати. Починаймо! Отже, я дізнався про гру все, що тільки можна, певно, і тепер можу скласти власну рецензію того, що це взагалі таке було і чому вабило, а ще чому до біса лякало. Почнемо з майстру жанру жахів у світі кіно Джорджа Ромеро. Справа в тім, що цей проект є частиною серії «Живі мерці», яку він і створив. Перший фільм у цій серії «Ніч живих мерців», знятий тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, вже давно став класикою і не потребує додаткових представлень. До речі, раджу подивитися, це, як мені здавалося, та і здається, зомбі в максимально класичному вигляді. Ну і з цими приколами, коли їм треба їсти мізки. Однак Джордж Ромеро не обмежився одним фільмом і продовжував розвивати свій всесвіт зомбі. Унікально ж те, що в своїх фільмах майстер також вкладав соціальний підтекст, до прикладу, сатирично коментуючи суспільство. І от у дві тисячі п'ятому році він знімає фільм «Земля мертвих», який відновлює зомбі-серію після довготривалої перерви. І от після цього стало зрозуміло, чому ж я так в дитинстві боявся того першого мерця з локації ферми. Адже я бачив той фільм, і головний зомбі, якщо це так можна назвати, і був цей лисий дядько. Це типу як бос на початку гри для мене був. Як же я клав штани від нього. Того ж року студія Brainbox Games випустила шутер від першої особи, який розповідає історію, пов'язану з фільмом. Самі розробники були підрозділом Digital Extremes, який на той момент був відомий завдяки близькій співпраці з Epic Games. Однак усі ігри, створені цією студією, отримали масу негативних відгуків, і Brainbox Games була розпущена, перетворившись на ще один виробничий офіс, відомий як Digital Extremes Toronto. Головний персонаж цієї історії Джек, який не показаний в грі, як тоді любили клішувати фільми. Типу, це не крутий атлет, це не Дюк Нюкем, це просто чоловік на фермі. Гра цілком і повністю розповідає про його пригоди, які ж він в майбутньому переживає. Усе починається на його рідній фермі, коли раптово вимкнулася електрика. А тепер, хто грав, згадайте цей момент. Згадали, так? Як же кріпово це подавалося. Як на мене, вона ідеально передавала емоції страху саме перед таким класичним зомбі-апокаліпсисом. Моторошна атмосфера, нагнітаючий ембієнт та страх того, що насувається щось страшне.
Ти це знаєш, але нічого не можеш вкоїти. В грі це був лише початок, оскільки з'явився дивний чоловік, який прийшов до нього привітатися. Саме той лисий дядько, як мені здається, і змальований з головного зомбаря фільму. У відповідь на запитання Джека ми отримуємо агресію, тому бахаємо його з гвинтівки, все ж у нас тут шутер. Після чого герой хоче очікувано дізнатися, що ж трапилося, але спроби дізнатися більше у сусідів закінчилися знахідкою їхніх трупів і захистом будинку від нападу. Ну а потім з новин по телевізору Джек все ж дізнається про те, що ожилі мерці почали бродити і атакувати живих. Знову ж таки круто, що персонажа показують не як супергероя, хоча б на початку. Ми бачимо, як спроби вижити, ховаючись у будинку, закінчилися вичерпанням запасів їжі, тож Джек бере свою рушницю, молоток і хоче не хоче, він вимушений йти в місто. Ну а ми вимушені продовжувати грати. І як я говорив, гру я пройшов в дорослому віці. Я прекрасно розумію, чим вона лякала, і прекрасно розумію її механіки. Тож так, грою шедевром вона точно не була. Та все ж гра по всесвіту фільму, але клята атмосфера, яку я ніде не пам'ятаю. До того ж, на початку вбити ворогів досить складно, що теж додає певного хардкору, але з часом це стає абсолютно зрозуміло, хоча моментами гра все ж намагається підкинути випробувань. Та все ж гра, просуваючи сюжет, в більшості випадків вимагає просто дочиста зачищати рівні, вирізаючи всіх люб'язно наданих супротивників, щоб в якийсь момент постріляти з чогось великого по великій кількості неписів, а один раз доведеться займатися навіть снайперством, прикриваючи свого напарника. Та варто відзначити, що це хоча б у різних локаціях, але як воно часто буває, під кінець все ж ці локації стають явно менш привабливими. Особисто під кінець, знаючи все про гру, хотілося просто добігти. Та була в гри ще одна особливість. Крім не надто багатого арсеналу вогнепальної зброї, представленого тут пістолетами, гвинтівками і запальними коктейлями, розробники пропонували широкий асортимент із молотків, сокир, бит, ключок для гольфу навіть та іншого. І деякі анімації по типу тої ж лопати досі сидять в голові. Тоді, пам'ятаю, це теж додавало experience у, адже заставляло зближатися з зомбі. Зараз це все не дивує, але подивіться через призму ностальгії. дві тисячі п'ятий рік. Цей тир все ж намагався дати щось більше за постріли. Як на мене, проблема гри, що досить часто можна було бачити в той час, це те, що в ній немає постійних супутників, а тільки ті персонажі, які потрібні в момент сюжету. Особисто для мене ще й в тих моментах, де хочеться бачити поряд хоча б неписа, але гра не дає нікого. Така хрінь була в Dead Island, де навколо купа людей, але гра, певно, від того, що заточена під кооператив, в сінглі пропонує це робити самому, і це максимально б'є на атмосферу, де лише ти щось рухаєш в цій грі. Тут загалом серед напарників лише доктор та Отіс. Отіс взагалі визваний, щоб додати драматургії, там його нібито кусають і він просить застрелити. Ну супер клішовано наразі звучить, вірю.
Перед тим як продовжити, хочу подякувати своїм патронам, спонсорам та за разові донати, усім тим, хто підтримує існування каналу. Якщо є бажання та можливість, доєднуйтеся через посилання в описі, а ми продовжуємо. Звуковий супровід, як я говорив, у грі виявився хорошим і створює атмосферу, особливо на початкових рівнях, таких як ферма і кукурудзяне поле, де фонові звуки і крики зомбі заставляють добряче спітніти, немов у фільмах жахів. От що не що, але з цим у грі все добре. Однак вороги, які здаються безглуздими, і відсутність інших елементів жаху руйнують атмосферу, яку намагалися створити розробники. Зауважу, що не на початку, а після того, як гру цілком і повністю розумієш. Це, певно, загальна проблема не лише цієї гри. Якщо розробники завершать гру раніше, ніж то треба, вийде ну занадто коротко. Тож відбувається розтягування, і ми врешті-решт бігаємо по вже нецікавим локаціям, роблячи те, що робили в більших кількостях, та і все. Виходячи з сюжету, теж не варто очікувати чогось надоригінального від цієї гри. Вона поглинає в себе безліч стандартних штампів та кліше. Ймовірно, це було неминуче з огляду на швидку розробку проекту, щоб встигнути до терміну. Хоча, може, на той час це й було good. Зараз нічого геніального не бачу, та все ж подібна клішованість цій тематиці по типу ферми, міста, лікарні, знову ж самопожертви після укусу особисто мені заходить. Але прикладом того, що спішили, може слугувати індикатор здоров'я персонажа, явно запозичений з Max Payne. Ну і оці пусті одноманітні локації під фінал гри, які хочеться просто скіпнути. Пара слів про графіку, на яку я тоді абсолютно не дивився, але все ж вона поступається конкурентам. Особливо з огляду на те, що в той же рік вийшла друга частина Call of Duty. Теж зірок з неба не хапала, але ну різницю помітно. І знову ж те, що я казав, початкові локації, такі як кукурудзяне поле, ферма, мають непоганий вигляд, передають унікальність та атмосферу кожної. Однак із плином гри розраби затягують у монотонні коридори, де легко загубитися, а часом здається, що то взагалі повторюється. Але щодо самих зомбі, то вони виглядають досить непогано, особливо на фоні загальної сірості проекту. Колишні поліцейські, лікарі, звичайні громадяни, забруднені кров'ю, розбиті і загалом помітно, що не живі, але дві тисячі п'ятий рік і все псує штучний інтелект. Спочатку ще окей, та чим далі, тим поведінка неписів ні, не змінюється. І це тупо геноцид мертвого народу. Це круто, враховуючи, що це лише зомбі і типу яка там еволюція, але навіть у фільмі прогрес був, а це, нагадую, той самий всесвіт. Тому тут подібне не катить, розвитку в супротивниках гра немає. І аналізуючи все це щодо перетину фільму та гри, єдиним зв'язком між ними фактично є назва. Ну і Кауфман. Актор Деніс Гоппер грає роль Кауфмана у фільмі. Наш фермер в грі ж зустрічає місцевого мера на ім'я Кауфман, який є головним антагоністом у фільмі Ромеро. З огляду на те, що в грі цей персонаж ще живий і видає завдання гравцеві, можна припустити, що події гри відбуваються до подій, показаних у кіно. Про це я прочитав в одній з рецензій і не можу не згодитися. Спочатку Кауфман виступає в ролі квестодавця для нашого героя, а після завершення фінальної місії, коли герой очищає вежу від ходячих мерців, Кауфман нагороджує колишнього фермера квартирою в елітному районі. Ось так, із грязі в князі, і, певно, це приклад соціального піднесення в дії в цій грі. А це і є частиною ексклюзивної подачі Ромеро. Підводячи підсумок, в дитинстві, звичайно, що гра викликала емоції, вона лякала і була особливою. В якійсь мірі все це їй притаманно і досі. Та часи змінюються, все еволюціонує, і якщо дивитися через призму критики, то критикувати точно є за що. Вона круто розпочинається і, як будь-який подібний проект, незрозуміло закінчується, якщо взагалі лишається бажання це закінчувати. Пишіть, що ви можете розповісти про цю гру, і пишіть, як вам такий формат загалом, адже в мене на цьому все. Якщо сподобалося відео або подобається канал загалом, не забувайте про вподобайку, підписку з дзвіночком, а також коментарі. Поширюйте серед друзів та підписуйтеся на Telegram. Всі посилання в описі. Окрема дяка спонсорам, патронам та за разові донати. Бережіть себе і па-па!